З початку дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано суттєві зміни в конструкції «Shahed сто тридцять шість». Йдеться про безпілотники типу «Герань-два» та «Гарпія». Що у них незвичного? Це нова бойова частина вагою дев'яносто кілограмів, ключові компоненти – польотний контролер, блок розподілення потужності, акумулятор, перенесені в хвостову частину. Додано баласт для зміни центру ваги. На восьмиканальній сі ар пі антені супутникової навігації виявлено стікер з маркуванням китайською та англійською мовами, що вказує на виробництво у дві тисячі двадцять четвертому році. Росія все частіше використовує китайські компоненти, замінюючи деталі із США та ЄС. Окрім того, держава-агресор налагоджує виробництво нового ударного БПЛА «Герань-три» «Шахед двісті тридцять вісім» <clears throat> з турбореактивним двигуном Толоу десять тринадцять, який забезпечує швидкість шістсот кілометрів на годину та дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів.